Привіт! Інформуємо цікавими новинами на дану годину. У Росії знову сталася надзвичайна ситуація на аеродромі. Бавовна відбулась на військовому аеродромі Балтимор, де перебувала бойова авіація Російської Федерації. Про це та інше далі. Друзі, підтримуємо Збройні Сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставивши лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. У російському Воронежі прогриміли вибухи на аеродромі Балтимор, де окупанти тримають свою бойову авіацію. Про це повідомляють росіяни у соціальних мережах. Люди повідомили про дуже гучну бавовну. Вибухи було чути у всіх районах міста. Біля десятка людей загрузили в інтернет відео із потужними вибухами. Потужні вибухи сталися у районі аеродрому Балтимор, де базується полк фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири. У місті окупанти вімкнули повітряну тривогу. Варто зазначити, Балтимор – це військове летовище в Воронежі, колишня назва Воронеж-Б. Аеродром заснований у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Брехлива російська влада одразу заявила, що внаслідок атаки безпілотника в районі Воронежського аеродрому спалахнув нафтонакопичувач. Постраждалих немає. Пожежа дуже мала, незначна, палива там не було. Баки були порожні, пожежу відразу ліквідували. Усі спецслужби працюють на місці, заявив губернатор Воронежської області. У Росії продовжуються загадкові атаки на аеродроми з військовими літаками, які бомблять мирні міста України. Росіяни у своїх телеграм-каналах повідомляють про атаку безпілотника. Внаслідок атаки дрона сталися вибухи, пошкоджено декілька літаків-бомбардувальників Су тридцять чотири. На аеродромі працюють декілька бригад пожежних автомобілів. Дана інформація потребує перевірки, так як її надали місцеві жителі. Офіційного підтвердження від Збройних сил України ще немає. Тим часом очевидці повідомляють зовсім інші речі, чим ті, які повідомляє влада. Вони чули у небі гул безпілотника. Після атаки він вибухнув і спровокував масштабну пожежу. Вогонь та дим на аеродромі бачать жителі навколишніх сіл. Місцеві люди підтверджують свої слова у відео гучними вибухами. Російські боти у соцмережах у свою чергу повідомляють, що ніякого українського безпілотника не могло бути. Це все фейки, адже хлопок стався через порушення правил безпеки та поводження на аеродромі із вогнем. У всьому винен місцевий працівник. Деякі російські засоби масової інформації поширюють інформацію, що російський аеродром у Росії атаковано новими українськими дронами «Камікадзе», які можуть летіти на тисячі кілометрів, про які повідомляли напередодні в українській оборонній промисловості. Росіяни в чатах пишуть дуже багато запитань, що робить російська система протиповітряної оборони, якій на даний час немає аналогів. Чому якісь неопізнані дрони літають по всій Росії і завдають ударів? Адже влада Росії заявила, що таких систем протиповітряної оборони Як у Росії немає ніде. Вона може збивати навіть падаючі метеорити. І поки росіяни шукають відповідь, де їхня протиповітряна оборона, зброя, якій аналогів немає, ви, друзі, напишіть в коментарях, що думаєте на рахунок вибухів у Росії. Ви, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок вибухів у Росії. Невже в Росії небо таке діраве, що будь-який дрон може атакувати що завгодно? На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!